Бачили таку от приспособу від Rehau. Такий от саквояж. Кілограмів, не знаю, сім-вісім. Почуваєшся себе цим уріз електроніку. А всередині опа. Отак от. Це я вирішив одну гільзу запресувати. Ну, іншого не було під рукою. Тому тільки так. Є схожий варіант у... Та, схожий, майже такий же у кан. От, різниця в тому тільки, що кан іде в металевому, в металевому ящику, а Rehau в пластиковому. За рахунок цього Rehau трохи легше. Ну, а так все те ж саме. До речі, штука дуже прикольна. Тобто приперти її на об'єкт, в принципі, і працювати дуже зручно. Особливо, якщо у вас є напарник. Напарник натискає, качає ікроножну мишцю. Ну, от, а ви тільки підставляєте фітінги до гільзи. Ось така от штука. Трохи поупражнятись.